Дозвольте щедрувати! Щедрий вечір, добрий вечір, всі незгоди заховаємо за плечі ми. Подалі, подалі, щедрий вечір, добрий вечір, як би складно не було, ми крутнемо педалі. Все далі, все далі. Ми зібралися всі гуртом, щоб ділитися теплом, привітати вас, заколядувати вам. Відчиняйте двері у серцях, виганяйте смуток весь і страх, може, прийшов той час. Точно вже прийшов той час. Чи є, чи нема, ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома, ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома, ой, чи є, чи нема, коли люта зима, коли лютий мороз, коли на очах сльози, сили йти далі, ой, чи є, чи нема, коли чиїсь слова, коли чиясь любов огорне тебе знову, сили йти далі, тож пустіть до хати колядувати, на дворі мороз, стояти не мож, на дворі мороз. Пустіть до печі погріти плечі, на дворі мороз, стояти не мож, на дворі мороз. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Дозвольте защедрувати.